Юні пластуни мають бажання привітати телекомпанію АТВ Плюс і глядачів міста. Так, хлопці?
Так.
Вам слово, будь ласка.
З Новим роком, Різдвом Христовим, щоб було все краще і був кращий рік, ніж той рік.
Я хочу побажати всім глядачам здоров'я, щастя, щоб було все краще, ніж у минулому році, набагато краще.
Я хочу поздравити глядачів АТВ Плюс з Різдвом Христовим, Новим роком, зі святим Водохрещем.
У Віфлеємі у яслах на сіні народилося маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновлюється віра і життя.
Христос родився, мир цій хаті. Дорослим і маленьким зичу, живіть здоровенькі, на потіху всій родині і на славу
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А телекомпанія АТВ Плюс бажає, щоб оцей вогник, який взятий з Віфлеємської гори, щоб він дійшов до кожної хати, до кожної оселі, і щоб він світив добром, надією, і щоб у кожного телеглядача телекомпанії АТВ Плюс оця надія ніколи не згасала, вказувала дорогу на щасливу долю. З Різдвом Христовим вас, телеглядачі! Всього вам найкращого!